Москвіна і Ірина Сколотова перекладає жестовою мовою.
Результати одного опитування. Понад шістдесят відсотків опитаних українців підтримують створення єдиної православної церкви. Майже двадцять відсотків респондентів не підтримують ідею існування лише однієї православної церкви. Стільки ж ставляться до цього питання байдуже. Такі результати соціологічного дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Аналітики опитали телефоном дві тисячі чотири повнолітніх респондентів на підконтрольній території України. Дослідження тривало з двадцятого вересня по третє жовтня. Похибка вибірки не перевищує дві цілих дев'ять десятих відсотка.
Обговоримо цю тему і не тільки, і довкола неї, і з архімандритом Кирилом. Він на зв'язку з нами. Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Кирило, ось ми розповіли статистику, але тим не менше, якраз вчора я на сайті тексти крапка орг крапка ю а знайшла статтю, таке дослідження. Зокрема, вони пишуть, журналісти, що за останній місяць від У П Ц до П Ц У перейшло лише дев'ять парафій, що значно менше, ніж два роки тому. Чому так? Чому віряни хочуть мати одну церкву, навіть називають, хто може бути її головою, але перехід відбувається, як на мене, повільно, або уповільнився, поправте мене.
Е, ну, по-перше, дуже добре, що більшості українців не байдуже е, щодо того, що відбувається з церквою. І е, дуже добре також, що більшість українців е, хоче саме об'єднання е, українського православ'я в одну церкву. Е, зараз е, ми маємо ситуацію, коли в Україні є дві православні церкви, а, і а, є певний, певний такий антагонізм між цими церквами. І, власне, цей антагонізм не влаштовує більшість українців, як, як, як випливає з, з дослідження. А, а, і те, що ви сказали, цей парадокс, що з одного боку більшість хоче єдиного, єдиної церкви, а з іншого боку так мало парафій переходить, цей парадокс, він має стосунок до, скажімо, двох можливих моделей об'єднання українського православ'я. Перша модель – це коли всі вливаються вже в існуючу автокефальну помісну православну церкву України. Інша модель – це коли знаходять якісь форми об'єднання між існуючими структурами. І очевидно, що незважаючи на запит, в принципі, це мож...
А це можливо? Вибачте, що перебив, але чи обговорюється це?
Так.
Це цікаво.
Так, так, друга модель – це, ну, мабуть, це поки що здається єдиною а, реалістичною моделлю, тому що, бачите, дуже мало переходить парафії.
Друга модель саме.
Це означає, що перша модель вливання, скажімо, всіх православних парафій а, в Православну церкву України, вона не працює, навіть незважаючи на війну і навіть незважаючи на, ну, великий тиск з боку суспільства на, на парафії щоб, щодо переходу. От, е, е, більш реалістичною, але складною залишається друга модель, коли е, знаходять самі церкви між собою якусь форму е, співпраці, співіснування. Поки що е, на початку це е, модель мирного співіснування, а потім згодом модель якоїсь, е, е, якогось об'єднання е, структурного, е, яке має стати наслідком е, перемовин, діалогу між цими церквами. Це, це дуже складно можна здійс-, буде здійснювати, але такі моделі обговорюються, в тому числі на, на політичному рівні.
А між церквами?
А на рівні... Так, так, одне питання задаємо вдвох. Це правда.
Да, і на рівні церков теж це питання постає, зокрема, не в то, і в тому числі не лише в Україні.
Цікаво.
Також це питання повстає у діалозі з іншими помісними церквами, і насамперед Вселенським патріархатом.
Ага, а що на отаке, на ку-, на таку форму співпраці, співіснування відповіла би або відповідає Українська православна церква, ту, що ми ко-, раніше називали Московського патріархату, для тих, хто може.
Українська, ця, ця церква У П Ц, вона не має єдиної думки щодо цього. Є великий запит на такий процес консолідації, на процес діалогу з Православною церквою України, з, з боку парафії, з низового рівню, так мовити. І цей процес, цей запит, на жаль, не завжди підтримується на, на горі, на, на, на рівні проводу Української православної церкви. Тому відбувається.
Ну, чекайте, а тепер поясніть, я перепрошую, низовий рівень і на горі це хто?
Так.
Низовий рівень – це звичайні люди, парафіяни?
Це парафії, да, це парафіяни, це віряни і священники, і значна кількість священників духовенства, тобто.
Поясніть, будь ласка. Так? Парафі-, і священник.
А на, на, на рівні проводу, тобто я маю на увазі єпископів і маю на увазі також рівень, рівень самого проводу, зокрема митрополита Онуфрія. Ми не бачимо з їх боку підтримки цих процесів і відповіді на той запит, справді дуже потужний, який існує знизу всередині У П Ц. Отже, оця статистика, яку, яку ви навели, її можна застосувати також і до У П Ц. У П Ц, власне, що є більшість, я думаю, більшість, приблизно той самий відсоток, який показали соціологічні опитування, які б бажали якихось форм об'єднання з Православною церквою України. І є меншість, якій байдуже. От я до цієї меншості, якій байдуже, відніс би, власне, провід цієї церкви.
Ага, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як вам в цій, е, от в цій моделі, е, яку хотілося би вибудувати, допоміг би новий закон про заборону, е, релігійних організацій в Україні, які мають центр впливу в Росії?
Він може по-різному діяти. Він може, з одного боку, ще більше налаштувати одне проти одну, це дві церкви в Україні, а може, з іншого боку, спонукати саме У П Ц до більш рішучих дій, до більш рішучого руху на, в напрямку воз'єднання, об'єднання з Православною церквою України. Те, як буде здійснюватися цей закон, тому що він поки що не імплементується, а от як він буде імплементуватися, від цього буде значною мірою залежати ефективність його щодо процесів об'єднання українського православ'я.
Але ви кажете, що верхівка е, Української православної церкви проти того, е, навіть не чує своїх вірян, які хотіли би, так, якогось е, контакту і е, возз'єднання.
Так, так, саме так.
То як же ж, як же ж вони можуть, що їм змоїти може вплинути?
І от, власне, закон, от закон може вплинути на цю верхівку. Якраз закон може вплинути на цю верхівку, але не, не безпосередньо, а опосередковано через парафіян. Тобто це закон може стати інструментом потужним в руках парафіян цього низового рівню церкви, <clears throat> для того, щоб вони більш рішуче вимагали від своєї, від свого проводу все ж таки і, і рухатися в напрямок, в напрямку діалогу.
Православна церква України співпрацює з такими людьми, які могли би змусити своє, ну, своє церковне керівництво змінити позицію і все-таки долучитися до Православної церкви України або принаймні створити якийсь такий союз із ними.
Ну, я сподіваюся, що, що співпрацює, хоча теж не завжди ця співпраця буває е, плідною і ефективною. В Православній церкві України теж є е, тенденція щодо самоізоляції такої певної, е, але я сподіваюся, що запит суспільства на об'єднання буде сприяти подоланню цієї, цих тенденцій до самоізоляції.
Пане Кириле, дивіться, я вів ефіри в цій студії в суботу і в неділю. Це якраз був день капеланства, так би мовити. І ми обговорювали проблеми, які є у капеланської служби.
Так. Так.
Там насправді не так мало, на жаль, проблем, як нам говорили наші учасники, і говорили, що є проблеми з керівництвом, яке не є представниками церков, але є проблеми також із церквами.
Так. Так.
Ну і одна з головних, напевно, проблем – це нестача капеланів у війську, там майже тисяча вакансій.
Так. Так.
От можете прокоментувати, що можна вирішити хоча б на рівні стосунків між капеланською службою і церквою?
Да, це справді дуже складне питання. Я, на жаль, не, не дуже компетентний в, у від-, у відповідях на ці, на це запитання. Я можу сказати те, що, що справді є проблема з, не лише з кількістю, але й з якістю капеланів.
Якщо можна, так.
Бо буває так, що в капелани йдуть ті люди, які не знайшли себе в такому мирному житті, люди з певними проблемами психологічними, емоційними, сімейними тощо. І е, тому я знову ж таки не говорю про всіх капеланів, є дуже самовід-, самовіддані, е, жертовні е, священники, які е, багато що роблять для, для наших солдатів, але є і інші, скажімо, священники. Отут е, е, увага якості, а не лише кількості, мені здається, є дуже важливою у підготовці капеланів. Звичайно, є на Заході, зокрема, е, про-, е, програми підготовки капеланів. Я знаю, що багато наших капеланів проходять через ці програми, і капелан – це не лише покликання, це, це професія. Тобто треба бути професіоналом, щоб бути якісним капеланом. І якраз е, оці програми підготовки цьому сприяють, але теж, теж нічого не гарантують, вони лише допомагають. Тобто це комплексне питання, комплексна проблема. Я не думаю, що ми можемо її так дуже швидко вирішити, але, як то кажуть, проблема є, і ви правильно це зазначили.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо. Архімандрит Кирило був гостем цієї години. З ним говорили про бажання українців мати єдину церкву і про те, що стоїть на шляху до цього.